Добре.
Інспектор зараз ДАІ прошу, документи прошу.
Не почув ваше прізвище, будь ласка, голосні.
Драбчук моє прізвище, прошу пана, ДАІ місто.
Документи покажіть, будь ласка.
Які вам потрібні документи?
Ваше службове посвідчення.
Прошу.
Службове посвідчення, будь ласка.
Прошу, будь ласка, будь ласка.
Ну, покажіть.
Чули, що триває операція «Тютюн», прошу пана?
А до мене вона яке має відношення?
Чули?
До мене вона яке відношення має? Вона була доведена?
До всіх учасників транспортних засобів, що ви знали.
А вона була доведена до громадян України, міста Львова, зокрема.
Яких громадян? Я вам довожу, шановний.
Ну ви доводите. Ви зараз мене зупинили по якій причині?
Хто має довести? Хто має довести?
Причина зупинки яка?
Комплексний захід операція «Тютюн». Чули про таку чи ні?
Не чув, от іменно що не чув.
Я вам довожу, що операція «Тютюн». Це комплексний захід по перевезенню неліцензійованої тютюнової продукції та виробів на їх основі, щоб ви знали, прошу пана.
Ну так ви мене зупинили і доводите? Шановний, ви мене зупинили і доводите, так? Ви мене зупинили і тепер доводите?
Так, звичайно. Ви знаєте, що крім порушення є ще 10 причин, а разом 11, прошу пана.
А як це? Я знаю причину зупинки.
Це одна з 11, що ви знали.
Добре, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Прошу, будь ласка. Видно? Що вам покажу?
Ні-ні, мені видно просто.
Прошу, будь ласка.
Драбичук Андрій.
Так, так.
Не бачу.
На.
Несторович, доколи дійсно, бо не видно. Чекайте, опущу нижче.
15, 10, 13 рік.
15, 10, 13, так, слухаю.
При вашій документації перевіріть, будь ласка.
Ну на якій підставі, яким чином до мене яким чином вона стосується?
Комплексний захід, операція «Тютюн», шановний. До всіх учасників транспортних засобів.
Де я це мав побачити?
Прошу.
Де це було повідомлено?
Розпорядження ДАІ міста Львова.
Ні, ви мене зупинили і тепер ви мені поясните, що ви мене...
Так, це я вам пояснюю. Вже третій раз, ви не хочете то зрозуміти.
Ні, це не є причина зупинки. Це не є причина для зупинки.
А що це є таке тоді?
Це не є причина для зупинки.
А що це є тоді? Як ви?
Не знаю, це стосується кого? Де це було?
Водіїв транспортних засобів, що незаконно перевозять тютюнові вироби.
Ну де це було? От це ви мені зараз придумали і говорите.
Я не придумав, я шановно вам довожу комплексний захід.
Ні.
Ви тут не перекручуйте речей, я прошу документи пред'явити на транспортний засіб.
На якій підставі?
І документи водія.
На якій підставі?
А що я вам назвав підставу, шановний?
Це не є причина для зупинки, інспектор.
Це є причина для зупинки якраз.
Не є причина для зупинки.
Ви розумієте чи ні?
Розумію.
Крім порушення ПДР ще є 10 причин.
Правильно, але є чітко прописано в Конституції, що нормативно-правові акти, не доведені до громадян, їх не стосуються.
Треба було читати пресу чи радіо слухати, я не знаю.
Яке радіо, яка преса?
Я не знаю, як вам довести, як же вам інакшим чином довести?
Не було цього повідомлено, це ви собі зараз придумали і мене зупинили безпідставно.
Шановні, документи маєте на автомобіль?
Маю.
Прошу пред'явіть, будь ласка.
На якій підставі?
На підставі того, що я вам навів раніше.
Ну, це не є причина для зупинки.
Я вам довів цю причину.
Це не є причина для зупинки.
Це то, що ви трактуєте чи перекручуєте по іншій причині, то вже ваша позиція.
Ні, я трактую те, що написано в Конституції. А ви собі придумали.
Ви мені документи, будь ласка, пред'явіть на транспортний засіб.
Маєте документи?
Я вам вже другий раз говорю, що маю.
Ну то прошу, будь ласка, пред'явіть, які питання.
Ну просто ваша вимога є незаконною.
Слухаю.
Що ви слухаєте? Я вам говорю, що ваша вимога є незаконна.
Я не чую, про що ви говорите.
Розумієте це чи ні? Я буду на вас скаржитись, в мене зараз ведеться відеозапис.
Будь ласка, це ваше право.
Який взвод, можна знати, який взвод?
Це інформація компетентна для
Це не є конфіденційна інформація, тому що ми так дав відповідь, що це не є конфіденційна інформація. Який взвод?
Який четвертий взвод автомат.
Добре.
Ви знаєте, що крім порушення ще 10 причин.
Я знаю.
Разом 11.
Я знаю причини, прошу пана, не треба мені розказувати.
Так, та ну мені покажіть зверху просто.
Вот я вам показав, у вас є ліхтарик, дивіться.
І свідоцтво про реєстрацію.
Будь ласка, от лежить.
Ні, про реєстрацію свідоцтво.
Я вам положив свідоцтво про реєстрацію і права водія.
Свідоцтво про реєстрацію.
Свідоцтво водія, чи як воно там правильно називається.
Так.
Посвідчення водія. В руки не передаю, тому що вже мав інцидент.
Будь ласка, прошу пана, це ваше право. Ви знаєте, що в нових правилах є вимога для пред'явлення тільки, не передачі. Це пункт 2.1.
От чесно скажу, приємно від вас це чути, тому що всі чомусь переконують.
Та ні, будь ласка, пане, якщо ви якось можете якось питання якісь по допомозі, будь ласка, ми вас відмовляємо.
Ні, це... Мені все, що треба, я напишу інформаційний запит, мені...
Все, будь ласка, до побачення.
До побачення. Щасливо.
Да, тепер тебе важко знайти.
Операцію тютюну завтра запитаємо, в понеділок точніше.
Тютюн?
Тютюн, ну чуєш, придумав я. Інформація вже у нього конфіденційна.
А що від нього приємно чути, що ти сказав?
Що він не перший от з тих, хто мене зупиняв, які говорять, що не треба передавати, тільки пред'явити.